А сьогодні ми на блошиному ринку в Лейпцигу. Пішли. Фломаркети в Німеччині – це не просто базар, це культурне явище, атракціон для всієї родини, атмосфера старої казки, в якій хтось продає своє минуле, а інший купує собі нову історію. Тут діти – справжні торговці, серйозні, як лондонські банкіри, щасливі, як у рекламі шоколаду, продають старі іграшки, рахують дрібняки і щиро радіють, коли вдається купити щось новеньке, але теж з історією. І хоча столики ломляться від вінілових платівок, книжок, фаянсових тарілок, мереживних серветок, моє серце, звісно, знаходить прикрасу. Тут можна знайти англійські кліпси з перлами, італійські брошки з муранського скла, іспанські сережки з філіграні, американські вінтажні чокери 80-х і французький шик з натяком на дежавю. Кожна прикраса як паспорт, що розповідає про подорож, моду, кохання чи політичну бурю минулого століття. Цей ринок відкритий раз на місяць у вихідні. О 9 він починає свою роботу до 15 годин. Працює в вкритих павільйонах і на вулиці, але будьте готові, найцінніше не тільки в покупках, а у перегляді, розмовах з продавцями, у неспішному кавуванні серед коробок із скарбом. І головне правило – торгуйтеся. Це не лише дозволено, це очікується. Це частина гри, ритуал, маленький танець навколо ціни, в якому обидві сторони лишаються задоволені. Сьогодні я розмовляла з однією літньою пані, їй 82 роки, і вона продавала брошки та посуд. Серед усього була знайома мені соломка сталінського заводу, але пані з усмішкою запевняла: це для ікри. Я ж відповідала, в моїй родині це завжди була соломка, бо такою маленькою дозочкою ікру ніхто не їсть. Вона засміялася, кивнула і сказала фразу, яка мені запам'ятається надовго. Ми всі вчимося одна в одної. Дякую. І, звісно, тут можна знайти щось унікальне, таке саме, як і ти сам.